Вас вітаю я, Олександр Розум, юрист ініціативи «Твій юрист поруч». Юридична допомога в зручний час та спосіб. Тема цього відео – відповіді на популярні питання щодо звільнення від негативних наслідків невиконання грошових зобов'язань за кредитними договорами та договорами позики ВПО. Загальна сума процентів за кредитним договором та договором позики не може перевищувати суми процентів нарахування протягом строку, на який надавався кредит чи позика, за мінімальною ставкою, визначеною договором. За невиконання чи неналежне виконання своїх зобов'язань внутрішньо переміщеною особою не нараховується неустойка, штраф, пеня, не настає відповідальність у вигляді сплати сум боргу з урахуванням встановленого індексу інфляції за весь час прострочення та процентів річних від простроченої суми. Не застосовуються інші санкції майнового характеру. Кредитор зобов'язаний здійснити перерахунок заборгованості у семиденний строк з дня надходження письмового звернення від внутрішньо переміщеної особи. У разі невиконання кредитором свого обов'язку щодо здійснення перерахунку, така заборгованість вважається автоматично перерахованою. Відступлення, продаж, передання, право вимоги за кредитним договором та або договором позики без згоди боржника забороняється.